Всім привіт! На зв'язку майстриня Вета! Вітаю вас у своєму творчому вимірі! І сьогодні ми з вами будемо створювати ось таку красу. Щоб зробити таких осінніх привидів, нам знадобляться листочки, обов'язково беріть свіжі, не засушені, від засушених ви не зможете відірвати. Свіженькі або з дерева трошечки зірвіть, або пошукайте на землі, але такі, щоб вони були свіженькі і м'якенькі, і гнучкі, не ламались. Також в мене є ось такі напівбусинки. Бачите, вона з одного боку плоска, а з цього боку вона бусинкою такою. Для оченят нашого привиду можна також використовувати ось такі оченята наклеєні. Можна використовувати просто якісь горошинки, не знаю, перцю, наприклад, або насіння якесь, кунжут чорний. Варіантів безліч, тут вже на ваш розсуд, як вам заманеться. Можна просто в кінці буде намалювати очі маркером. Одразу їх не клеїти, а зробити це наприкінці. Це вже як вам заманеться. Ну і, звичайно, нам знадобиться клей П В А. Так, я підкладу під листочки свої е, файлик, аби в мене було е, не, за, не запачкати свою фотозону. Ось ми підклали нашу, е, наш файлик, беремо клей просто і вичавлюємо його сміливо на листочок. Е, нам треба достатньо щільний шар зробити, достатньо товстий. Е, по всій поверхні я не буду трошки доходити до краєчків, щоб клей в мене не розтікся. Але загалом ми покриваємо усю площу і достатньо об'ємно, тут знадобиться багатько клею, не жалкуйте його. Так, і я краєчки трошки, щоб красиво зробити форму, розпрямлю е, пензликом. Бачите, в мене прям клей так аж розтікається трошки. Він достатньо густий, щоб не розтіктись повністю, тому нічого з ним страшного не станеться. Ось таким чином. І так само зробимо і з другим листочком.
Ось тут мені вдалося навіть без пензлика обережненько все зробити. І тепер ми одразу, поки е, ще в нас нічого не застигло, клеїмо оченятка. У нас вони будуть виходити, е, ось ці привиди наші будуть ось так. Там, де хвостик, це голівка. Ось таким чином. І тому я сюди клею оченятка. Прямо ось так їх треба було взяти пінцет, хвилинку. Так, я взяла пінцет, щоб мені було зручніше це робити. Ой, загубила бусинку. І вкладаю одне очко, кидаю. Тепер друге. Можна ще третє зробити йому, щоб вийшла мордочка. Вони в нас одразу ці оченятка і приклеються. І зараз я хочу ще спробувати одному ще додам одну бусинку. Я знайшла ще одну бусинку у себе. На півбусинки зробимо йому ще ротик такий. Він у нас кричить ніби. А, ну і тепер залишаємо це все діло застигати. Йому знадобиться час, бо шар клею достатньо великий. Тому чекаємо, поки застигне, і потім треба буде їх обережненько зняти з листочка. Повернемось, коли вони підсохнуть. Ось наші листочки висохли. Скажу чесно, вони сохли довго. У мене вони сохли аж два дні, тому що я достатньо великий шар нанесла, але вони нарешті висохли, вони стали ось вже прозорими. Бачите, клей був у нас білий, став максимально прозорий. У мене трошки вже аж скрутилося листя, <laughs> стільки лежали. І наша задача тепер це зняти. Скажу одразу так просто, от ви якщо візьмете, ви навряд чи зможете знайти тут лінію, де обережненько його зняти і пальцем це піддити, ну просто максимально проблематично. Але нам знадобиться для того, щоб це зробити, просто канцелярський ножичок. Або ножниці просто візьмете. І знаходимо вільний край. Я вже тут з одного краю вже знайшла десь, де в нас ця лінія, і трошки піддіваємо. І бачите, воно починає відходити. І тепер вже обережно знімаємо з листочка нашого привида.
Ось такий привид у нас виходить. І з другим листочком можна навіть повторно використати, хоча він за такий сухий, навряд чи не знаю, як буде лягати клей. І тепер так само зробимо з другим приводом. Зараз знайдемо десь його кінець. Скажу одразу, що не всі, не завжди ви зможете його зняти. Все залежить від листочка, від клея, може бути такое, що він і не зніметься. Тут, тому краще робити одразу не декілька, щоб ви точно, ну, хоч один, бо принаймні у вас тут вийшов. О, знайшла. Бачите, пішов. Почало відходити. Вже думала, не відірветься. І таке буває, тому що залежно від листочка може дійсно просто не відірватися. Тому я і нанесла великий шар, щоб воно точно було міцно трималось. І ось наш другий привид. Бачите, в мене на краях було, я поклала, в мене була якась нерівна поверхня, в мене трошки клей на краях постікав ближче до центру. Тому, бачите, дуже тонкі края вийшли місцями, і воно аж, бачите, розривається. Тому я і навмисно робила такий великий шар, да, він довго сохне, майже два дні, але і результат е, виходить краще. Тому не жалкуйте клея і часу, і робіть декілька одразу, якщо якісь не вдасться, щоб було вам простіше. Ось такі в нас привиди виходять. І тепер можна їх кудись або зробити ось тут дирочку, можете просто проколоти голку і підвести на ніточку, на нитку або на ліску можна підвісити, щоб вона була прям невидима, наче вони прям в повітрі вітають. Або можна їх приклеїти на віконце, це вже чи на шафу, там, ну, це вже за вашим бажанням, куди ви хочете їх прикріпити. Ось такі ми, достатньо милі, тонкі і осінні прям привиди в нас з вами вийшли.
Для того, щоб зробити такого привида, нам знадобиться файлик для паперу, звичайний файличок. Оченятка. В мене є ось такі живі клеєві, які рухаються. Можна просто їх потім буде намалювати маркером, якщо у вас немає, або взяти якісь полубусини, або е, якісь зернятка чорні, чи, наприклад, е, горошок чорний, круглий, е, перець горошком. Е, теж, як варіант, можна використовувати на ваш розсуд, як вам подобається. Оченятка ми поки що прибираємо, ну і, звичайно, клей ПВА нам знадобиться, власне, з нього ми і будемо робити привида. І робимо ми його дуже просто і легко. Відкриваємо наш клей і прямо на нашому файлику малюємо привида. Прям одразу клеєм. Робимо спочатку таку дугу. Я не буду дуже великого робити. І ось тут робимо йому хвильку внизу. Ось такого за формою. І тепер цю форму повністю заливаємо клеєм. Доволі, обі... доволі багато клею використовуємо. Нам треба, щоб був товстий шар, інакше він буде ламкий. І ми одразу на нього клеїмо оченятка. Або прикладаємо, або клеїмо їх, в залежності від того, які у вас оченятка. У мене, оскільки клеєві, то я... Вони і так і так однаково приклеяться, оскільки ми все це на клею робимо. Так, я сама до цих оченят вже приклеїла за кадром. Ось, я відірвала, я отак одразу прямо їх разом відклеїла. І тепер клеїмо їх сюди. Тільки пінцет лишилось відірвати. Ой, трошки в мене один, на одне око аж заплив клей, ну нічого страшного. Притискаємо трошки. І можна ще йому зробити, в мене ще є така чорна напівбусинка. Ось така в мене є ще чорна напівбусинка, ми зробимо ще йому ротик, ніби він у нас кричить. І тепер даємо йому застигнути повністю, він має повністю висохнути, стати прозорим, цей клей, і тоді треба буде його залишиться лише відклеїти від файлика, ну і за бажанням вже можна підвісити. Поки що залишаємо застигати і повернемось, коли він застигне повністю наш клей.
Ну що ж, наш привид висох, він сох два дні, да, довго, тому що великий шар. І бачите, в мене тут тонкіший край, в мене трошки стекла, стік клей в цей бік, бо в мене криво лежала на кривій поверхні. Але нічого страшного. І тепер наша найголовніша задача його відідрати від нашого файлика. Можна, звичайно, якщо не відірветься, просто відрізати як варіант. Він все одно залишиться прозорий, оскільки файлик у нас прозорий. Але все ж таки, давайте спробуємо його зняти. Пальцями ви навряд чи це зробите. Я ось тому візьму канцелярський ніж і спробую його ось так обережно. Зараз я кладу файлик ось так. І нам треба його обережненько підійти. Краще піддівайте зверху, де більш рівна частина. О, бачите, ми просто зачепили його ножиком. Оп, і все. Наш привид знятий. Якщо десь крива форма, як в мене вийшла, можна трошки ножицями підрівняти за бажанням. З цього краю я, напевно, так і зроблю. З цього краю трішечки підрівняю ножицями, бо якийсь він надто в мене тут стік клей, трошки закривий вийшов. Ось таким чином. Ось такий він тонкий виходить, напівпрозорий, е, ну, можна, може і прозорий, якщо ви тонший шар зробите, то буде прозорий, але обережно він може тоді бути надто, е, якщо надто тонкий шар буде, можливо, буде рватися. Ось оченятка, якщо ви наклеїли, тепер можна їх просто намалювати, якщо у вас нічого не було приклеїти, і можна тепер кудись його просто причепити, або можна підвісити, зробити дирочку, або дироколом, наприклад, або просто голочкою продіти, або нитку чи леску, і на лесці взагалі буде, наче він реально просто в повітрі у вас літає. І ось такий ось наш привид, тонкий, невагомий дуже виходить. Ось таку красу ми сьогодні зробили. З вами була з любов'ю ваша майстриня Вета. Підписуйтесь на канал, на мої соціальні мережі. Буду рада бачити знову вас у себе в гостях. Ставте дзвіночок, аби не пропускати виходу нових відео. І з задоволенням почитаю всі ваші коментарі. І до нових зустрічей! Па-па!